Вітати вас тим чудовим святом і бажаю вам, щоб в дійсності сила Духа Святого була в кожному із нас настільки сильна, щоб світ, який нас оточує, він мінявся з кожним днем, а Богові було більше слави. Сідайте, будь ласка. Я думаю, що вам прийшлось спостерігати за таким моментом, коли батьки втрачали своїх дітей по тій чи іншій причині, а потім, коли, як кажуть, по Божій милості вони знову соєдинялися. Є така передача, яка називає «Шукаємо дітей» чи «Шукаємо батьків», де воз'єднує батьків і дітей. І знаєте, одного разу я спостерігав, як мама і тато, як мама з татом знов зустрілися зі своєю дитиною. І це було на камері, це було щось особливе, настільки прекрасне, настільки радісне, стільки сльози благодаті, що просто вони аж дивували, настільки прекрасно, що все так відбувається. Якщо в земному житті батьки народжують дітей для того, щоб мати з ним спільноту, єднання, і коли вони втрачаються, а потім об'єднуються, мають таку велику радість. Як ви думаєте, що відбувається в вселенній і навіщо Бог створив людину? Бог створив людину для того, щоб мати з нею спільноту, мати з нею єднання, мати з нею спільність. І кожен раз, коли людина, вона навертається до Господа лицем, коли вона прагне йти за Богом, бути з Богом, стається набагато більша радість на небі, в серцях людей і Бога, коли люди воз'єднуються. Я хотів би разом з вами сьогодні пороздумувати про те, як Бог на протязі історії Вселенної забезпечував людству спільноту з собою. Що Бог робив і що сьогодні за свято ми маємо для того, щоб ми мали спільність між собою. Давайте подивимося, як все відбувалося на старті. Буття, другий розділ, 16-17 вірш. Буття, другий розділ, 16 і 17 вірш. І наказав Господь Бог Адамові, кажучи, із кожного дерева в раю ми можемо їсти, але з дерева знання добра і зла не їжте від нього, бо в день їди твоєї від нього ти, напевно, помреш. Ми бачимо цікаву картину. Бог напряму спілкується з Адамом. Бог має з ним спільність, він говорить з ним. І знаєте, проходить зовсім небагато часу, історія про це не говорить скільки, і стається щось неймовірне, Буття 3:24. І вигнав Господь Бог Адама, і на схід від Едемського раю поставив херувима і меча полум'яного, який обертався навколо, щоб стерегти дорогу до дерева життя.
І втратила людина цю спільноту з Богом через гріх, або, другими словами, через непослух Богові. Адам нікого не вбив, Адам нікого не ізнасилував, Адам не зробив якогось зла, який сьогодні світ називає гріхом. Він просто не послухав Бога і внаслідок втратив з ним спільноту. І так Бог не відвернувся від людей, Він знов забезпечує їм свою спільноту. Він знов робить все для того, щоб мати з людьми спільність. В посланні до євреїв, перший розділ, сказано, як Бог мав спільноту протягом всіх років життя людей на землі до народження Ісуса Христа. Євреям 1, 1, 2. Багато разів і багатьма способами в давнину промовляв був Бог до отців через пророків, а в останні ці дні промовляв Він до нас через Сина, що Його настановив за начальника всього, щоби ним і віки Він створив. Люди відійшли від Бога, люди залишили Бога, але Бог далі робив все для того, щоб мати з людьми спільність. І тому Він вибрав пророків, особливих людей, які мали страх Господній, які мали єднання Господнє, які любили Бога, служили Богу. І Він через них говорив до людей. Вони були посередниками між Богом і людиною. І таким чином Бог виявляв людям себе, свою волю, свою славу. Він керував людьми і мав з людьми спільноту. Потім настав момент народження нашого Господа Ісуса Христа. І Біблія говорить про те, що в ці часи Бог говорив до людей через свого Сина Ісуса Христа. Він мав спільноту з людьми через Ісуса Христа. Він мав з ними спільність, єднання. І всі, хто хотіли чути і розуміти Бога, всі, хто хотіли мати спільноту з Богом і розуміти, який Він, вони мали приходити до Ісуса. Вони були біля Нього, і вони мали з Ним спільність. Стоїть запитання, а як сьогодні? Пророків нема, Ісус на небі. Як сьогодні ми маємо спільноту з Богом, чи маємо її сьогодні і можемо її мати? Євангелія від Івана, 16 розділ, 7 по 15 вірш. Євангелія від Іоанна, 16 розділ, 7 по 15 вірш. Та я по правді кажу вам, краще для вас, каже Ісус Христос, що пішов я, бо як я не піду, Утішитель не прийде до вас, а коли я піду, то пришлю його вам. А як прийде Він, світові виявить про гріх, про правду, про суд, тож про гріх, що не вірують у мене, про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачать вже, і про суд, що засуджений князь цього світу.
А ще маю багато сказати вам, та тепер ви не зможете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди. Бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо Він візьме з мого і вам сповістить. Усе, що має Отець, то моє. Через те я й сказав, що Він візьме з мого і вам сповістить. Свято, яке ми сьогодні святкуємо, це свято сходження Духа Святого на людей. На людей. І Дух Святий зійшов на людину для того, щоб людина мала спільність з Богом. І коли людина не має в собі Духа Святого, вона не має самого главного, вона сирота, вона втратила цю спільноту, яку втрачають батьки, які не бачать своїх дітей. Вони є, вони живі, вони ходять десь по світу, але один з одним не мають спільності, не мають єднання. Так само люди, вони живуть на землі, вони ходять під Всевишнім Богом, але вони його не чують і не мають спільності, бо в них немає Духа Святого. Тому свято Трійці або свято сходження Духа Святого на людей – це свято Божої благодаті для людини, це відновлення стосунків з живим Богом. Дивіться, що каже Ісус, що коли каже, я піду, це краще, і Він пішов і прислав нам кращого, Утішителя. І Він говорить про те, що буде Дух Святий робити на нас. Він буде говорити людям про те, що вони грішні. Наша совість, коли ми робимо гріх, вона нас мучить, правда? З вами теж так? Якщо не мучить, ваша совість продана. На самом деле, якщо наша совість жива, коли ми робимо гріх, совість нас мучить, це Дух Святий через совість говорить нам, що ми грішні. Друге, що робить Дух Святий, Він буде відкривати людям правду. Правду про них, правду про небо, правду про вічність, правду про те, хто є Син Божий, що Він зробив для нас, і якщо ми його не приймемо, що нас чекає. Наступне, що Він буде робити, свідкувати про стан диявола, що він засуджений. Він не Бог, він не всемогутній, не всюди присутній, він не всезнаючий. Він диявол, засуджений на смерть, і диявол про це знає. І нам не треба йому поклонятись, його слухати, і нам навіть не треба його боятись, тому що той, хто в нас, сильніший, ніж він, і ми маємо перемогу над ним у всіх випадках нашого життя. Він буде вести нас до неба.
Він буде вести нас до неба. Дуже часто на своїх дорогах ми можемо заблуджуватись, ми можемо збиватися. І знаєте, є зараз таке чудо, техніка, така штука, яка веде вас по дорозі, коли ви заблудились. І знаєте що? Іногда вона ще більше може заблудити нас. Ще більше завести в тупік. Но Дух Святий, коли ми на зв'язку з Ним, Він ніколи не заведе нас в тупік. Він завжди нас буде вести до неба. І ці дороги, які ми скривили, де ми збилися з дороги, де ми ушли в сторону, Він буде направляти на істинний шлях і буде вести нас до неба. Що буде ще робити Дух Святий? Він буде відкривати нам те, що нас чекає, і те, де нам треба бути уважним, застережливими, і де нам треба рухатись і йти вперед, що нам треба робити і як треба служити Богу. Він буде прославляти через нас Ісуса Христа. Він буде прославляти через нас Ісуса Христа. Чи відчував це ти в своєму житті за останній місяць, як Дух Святий тебе використовував, і через тебе Він прославлявся, через тебе Він звеличувався, через тебе Він приносив славу Ісусу Христу? Через нас Він буде прославлятись. І ще одне, що Він буде робити, Він буде нас утішати. Втішати наші душі, коли вони будуть стомлені, коли вони будуть змучені, коли вони будуть виснажені, коли вони будуть у відчаї, коли вони будуть в безвиході. Дух Святий буде утішати нас. Це його функція. Він буде давати нам радість і спокій, і мир навіть в безвихідних ситуаціях, навіть в тупікових ситуаціях і там, де немає куди йти. Оце свято ми сьогодні святкуємо сходження Духа Святого на людину для того, щоб мати спільноту з Небесним Отцем. А тепер для тих, хто цього не має, як цього досягнути? Як мати спільноту з Ісусом Христом, з Небесним Батьком? Як мати цю спільність? Дії апостолів, 2 розділ, 37 і 38 вірш. Дії святих апостолів 2, 37, 38. А як почули ж оце, хто почув, коли апостол Петро виголошував свою першу проповідь, коли на нього зійшов Дух Святий, він виголошував її євреям, які розп'яли Ісуса Христа. І написано, коли вони почули оце, що вони своїми руками розіпняли Сина Божого, наші гріхи, вони розпинають Ісуса Христа, вони розп'яли Христа. Один із рівенських авторів пісень співає, що те, що Христос на хресті вмирав і був розп'ятий, це не римляни, це наші гріхи. Мої і твої, вони розп'яли Ісуса. І от він говорить цим людям, ви розп'яли Ісуса. Ці люди розжалобились. І дивіться, що вони говорять. Серце їхнє розжалобилось, і вони сказали Петрові та інші апостолам, що ж ми маємо робити, мужі, браття?
А Петро до них каже: покайтесь, і нехай же охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів, і дар Духа Святого ви приймете. Три речі, які сказав апостол Петро для людей, які не чують Бога, для людей, які не мають спільноти з Богом, для людей, які сироти без Бога, і вони ніколи не мали з ним спільноти. Він каже до них: покайтесь. Покаятись в тому, що ми йшли проти Бога. Покаятись в тому, що ми боги саме для себе. Покаятись в тому, що ми жили так, як нам хотілося. Покаятись в тому, що ми саме собі ті, хто ми є. Покайтесь. І почніть жити і робити те, що хоче Бог, тому що ми Його діти, Він наш батько, і ми маємо робити те, що хоче Він. Друге, він каже, охрестіться в ім'я Ісуса Христа. Охреститися означає вступити в завіт з Богом, пообіцяти Богу чисту совість, що я більше грішити не хочу. Я більше грішити не хочу, гріх мені противний, і я не буду його підтримувати. Третє, що він каже до них, і прийміть дар Святого Духа. Це те, про що ми сьогодні говоримо. Дар Святого Духа, силу Святого Духа, яке дасть вам прощення гріхів, ви відчуєте на собі. Ви відчуєте силу свідкувати, ви відчуєте силу жити переможно, ви отримаєте силу поступати правильно так, як вчить Біблія. Отож, якщо ти ніколи не мав спільності з Богом і ти ніколи не мав з ним спільноти, тобі треба покаятись. Тобі треба охреститись і тобі треба прийняти дар Святого Духа, який дасть тобі силу жити переможно. Їдучи в маршрутці в Київ, я їду студентом четвертого курсу одної з самих престижних київських університетів. Ми з ним розговорилися про Бога, і виявилося, що цей студент надто побожна людина. Він знає всі канони, він знає всі передання, він ходить в церкву кожну неділю, він дуже багато сповідається і знає всі канони. В кінцевому результаті я задав йому запитання, чи чув ти коли-небудь Бога? Як ви думаєте, що він сказав? Ні. Чи хотів би чути Бога? Він каже, так можливо. Я відкриваю йому Писання. Я кажу, да, тут написано, що Бог створив людину для спільності з собою. Я думаю, що сама печальна картина для батьків – це коли батьки можуть чути і говорити, а їхні діти народжуються глухими, і вони їх не чують. Це печально.
Вони до них говорять, вони до них виливають душу, а діти не чують, бо діти глухі. Те саме ми з вами без Духа Святого, без Бога. Ми можемо знати своїх батьків, як вони виглядають. Ми можемо знати, що вони роблять, як поступають, але ми глухі. Ми не чуємо Бога і не знаємо, що нам робити і куди діяти. Бог створив нас для спільноти. Бог створив нас для єднання, для спільності, для того, щоб ми мали з Ним спільність в житті. І тому Дух Святий зійшов на землю для того, щоб дати нам цю спільноту, дати нам це єднання і дати нам цю благодать. Амінь. Амінь. Давайте подякуємо. Слава Тобі, Господи, за те, що Ти змилувався над людством, над нами, людьми. І Ти, Господи, завжди нас любив, тому що Ти віддав найдороге свого Сина заради того, щоб вернути нам спільноту з Тобою, щоб кров Його могла простити гріхи наші. Твоя жертва могла дати нам прощення, і тепер ми можемо мати в Тобі життя. Дякую за Духа Святого, який живе в нас, і сьогодні Він хоче зійти ще на багатьох людей, які готові визнати себе грішними, покаятись, які готові вступити в завіт з Тобою, Господи, і прийняти дар Твого Духа. Слава Тобі за це, що Ти готовий сьогодні сходити на кожного, і хай Ти зійдеш на всіх, хто є на цьому місці, щоб Твоя сила, Твоя благодать і наша спільнота з Тобою приносила нам радість, благословіння, натхнення і життя для Твоєї слави. Дякую і славлю Тебе за це. Амінь.